Противник намагається прорватися до адміністративних кордонів Дніпропетровщини і з розрахунком на те, щоб їх власне перейти. Тут зрозуміло, що тут не стільки там військове, оперативне чи стратегічне завдання стоїть перед ними, не стільки, скажімо, це входить в військову необхідність противника, оскільки в політичну претензію, бо сьогодні, по-моєму, Лавров чи Пєсков, не пам'ятаю, хто там з них, бо я їх майже не розрізняю, заявив, що на переговори Росія може поїхати, але за умови, що вони будуть вимагати, щоб території України, які навіть частково окуповані в адміністративних кордонах, вважати за Росією. Ну, тобто ми маємо відповіді на те, що якщо навіть російський солдат, як розраховують росіяни, зможе прорватися в Дніпропетровську область, а все більше і більше інформації ми маємо, що такі завдання ставилися перед російськими військами зробити це до 9 травня, з розрахунку на те, що все-таки навіть якщо досягнути тактичного успіху на цьому напрямку, навіть якщо покласти неспівмірні втрати, але для того, щоб на політичному рівні вимагати претензії вже на Дніпропетровську область. Це не означає, що вони вірять чи сподіваються, що будуть поступки відносно цієї області, але вони можуть в такий спосіб збільшувати об'єми претензій для того, щоб потім десь частково чимось поступатися. Тим звідси і випливає, чому вони свій час заявили, що вони витіснили Збройні сили з Курщини і роблять вигляд, що їх немає, навіть якщо Збройні сили там достатньо і дотепер проводять військову операцію. А ми знаємо, що ще буквально недавно російські воєнкори, окрім Суджанського напрямку, описували і Тьоткінський напрямок, де Збройні сили почали проводити, хай тактичного рівня, але військову операцію, наступальні дії, там розширили плацдарм, який вже до цього і контролювався.